Друзі, всім привіт! Ми зараз в центрі міста. Це я од'їхав трошки від базару, де знімав останню серію. Не знаю, зараз вийшло сонечко. Я думав вже повертатись додому. Ну давайте, можливо, ми знімемо одну серію просто по центру покатаємося зараз спонтанно, туди-сюди, отак по переходах. Ось хочу вам зняти там Сковорода і е, Гоголя. Гоголь, кажу Гоголя. Дуже гарні скульптури на Гоголя тридцять три Палаца. Це в нас готель. Так, нас повинні пропускати. Ну давайте ми щось там летить, пропустимо. Дивіться, які скульптури. Я думаю, вони бронзові чи латуніві, ну не знаю. Не дешеві, да? Я хотів взагалі сказати, та от це я жив, тільки що виселився. Таку історію вам. Видно мене, привіт. З тої сторони нас конечно видно. Так. Давайте з'їздимо до прапора нашого. Зараз, може, буде вітер, буде розвіюватися. Так, тільки як отут там он цигайли кричать, як сумасшедші, не пойму, що вони там зовуть і кого. Ну ми зараз акуратненько, зараз отут перескочимо. Яке старе, як здання, старе приміщення чи старий дуже до... О, ладно, знаєте, ми як ми ж спонтанно. Так, знака тут вроді ж немає. Раніше був, як воно, не алея, сквер Пушкіна чи щось таке. Я не знаю, тут одностороннє чи не одностороннє. Чувак паркується. О, по Юліана Матвійчука ми, кстати, вулиці. Короче, знаків куча понаставляли. Ну то для машин. Зараз чисто цей ролик знімемо по центру. Тут покатаємося по всяких містинках, парках, скверах, алеях. Ну ви поняли. Не забудьте підписатися, поставити лайк, буду дуже вдячний.
Так, все, там пуст... Блін, треба було під'їхати. Ладно, давайте на секунду. Пустий постамент. Пушкін десь ушов погуляти. Все, ушов нікуди. Ну вони до сих пір нічого не придумали. Не буду крутитися. Зараз воно так. Паун. Трошки по газончику, по травичці. Так, не кошено, не порядок. Ух ти, сосною як запахло. Якби сонечко не вийшло, я щас би вже їхав через Алмазний додому. Так як вийшло сонечко, то трошки з вами прогуляємося. Це щось дуже легко педалі крутить. О, це щось не те. По Юліні, по Юлія, по, <clears throat> по Юлія, по, <clears throat> по Юліана Матвійчука. Ладно, парку Перемоги ми були з вами. Не будемо туди їхати. Туди саме найкраще їхати на вихідні. На вихідні. Так, я поставив нову батарею, вже GoPro-шку. Ті я походу так повикатував, ну не повністю, ну не хочеться, щоб відео проривалося. Я не знаю, ми зараз поїдемо через центр. Кстати, доїдемо до А Т Б. Я там припаркуюся і схожу в туалет. Чим не варіант, да? Зараз ми тільки... Ох, як тут високовато. Так, ну ладно, ми перейдемо. У чувака потом так затхнуло. І молодий же. Мені сорок вісім, от мене потом не несе.
Ну, є проблемні, як потовиділення, ну є просто чуваки ліни стирають шмотки, так, встаємо, все чітко. Не стирають шмотки или не купаються, я даже не знаю. Так, наш прапор зараз я вам покажу, видно чи не видно. Ну, погано. Вроді ж вітер і є, ну якось. Ця бібліотека вже огорожена, я не знаю, роки два чи більше. Ні, напевно, не буде вам видно, да? Це бу- бивша площа Леніна. Бувша чи бивша. Ну, коротше. Так. Тихо. Алло. Дайте проскочу. О, думаю, куди я хотів з вами з'їздити, зараз ми поїдемо. Там на смотрову площадку, може там вирізали бур'ян і клинок. І нормально там видно е, Поділ, Червоний шлях. Ми якраз все одно в цьому районі. Це не, то не Ольга, як її там, Славська чи як її, Серте. По фігурі і по голосу похожа на неї. Хоча по-русски вона вроді тріщала тільки що. Ой, сорі. Так, ми ж вроді сюди, да, виїдемо зразу? Да, ми зразу сюди і вийдемо. На цю площадочку. Так не хочеться вставати. Чого, я думав, з тої сторони не можна їхати. Походу можна. І РТшна ведуща Ольга. Олга. Олга, это ти, Олга. Та ні, вона вже відпрацювала. Зараз у нас тридцять п'ять другої. тринадцять тридцять п'ять. Потім ми з вами на Білу Альтанку їздимо, їздимо, а сюди ніяк не заїдемо. Тим паче, дивіться на ці тучі. Мені кажись, не завтра, а вже сьогодні ці дощі увалять. Вон, я її вже від ціля бачу. Так, зараз нам треба сюди так. Лампочки, опа, я угара так хочу. Короче.
А назад ми поїдемо по тротуарчику. Зараз по дорозі трошки. Кстати, недалеко водоканал, їхня шарага. Хорошо, що в мене там все в порядку. Не треба туди до них їхати. Нічого переоформляти і все прочее. Заборгованості немає. Ага. Короче, ладно, потім назад їхатимем, покажу. Виходи, спуски вниз заблокували, бо, ну, не знаю. Думаю, щоб там не бухали і не это, і не попливали. Давайте тут дві мадмуазелі сидить.
Ну, я, ну, я
Сімейство.
Типа, це просто ну, типа, ну, блядь, вона отдала тебе хорошо. Вона работала що Женя, Женя. Массаж Женя, сделала массаж под Жені. І ще е, потім вона, а вона до цього, до Юри, о, господи, який Юра, блядь.
Та я ж
Са, а, да, правильно, до Юри. Е, Сашин, е, короче, лучший друг Oleg. І вони коли зустрічали вдвох, вот, е, короче, він її не брав гулять, і не вона там на третій гулять, а Ріта, пару пару, а оце Ріта була. І типа, Сашу він не брав, ну, не брав. А сам, короче, ходив за нею в обнімочку, типа, вона до нього приходила.
Так, зараз їдемо далі. Побачили, це є така смотрова площадка в Полтаві. Получається, да, вона на, это, на червоний шлях, на монастир, те, що ми хочемо туди проїхати і все прочее. Далі буде водоканал і кондитерка. Ну, я хочу, давайте ото. Ми до них в слідуючий раз з'їздимо. Хорошо, ось перестав. Хочу ж по тротуару з вами проїхати. Це там якийсь пам'ятничок появився, я раніше не бачив.
Так що гості Полтави можете прийти. Це ж теж смотрові площадки. В принципі, ну тут типа пам'ятничка. Ну тут це заросло.
А то Ну,
Мама не горюй. Ось бачите, позапаювали. Ілі щоб не спускались вниз, ілі щоб не бухали там. Хоча чого. Вони дивіться, які е, эти лестниці желізні. Позаварювали. Кажу, позапаювали, да? Так, а може зараз я эту. Ну ладно, давайте трошки проїдемося. Зніму папаху, положу. Чи не надо. Поняли, як это? Як стою там чи йду з велосипедом, мені жарко. Як починаю їхати, прохолодно. Козак. Опа. Оце ж не було. Ну, коли я пос- останній раз тут був, цієї скульптури не було, прикиньте. А зараз поставили, є. Ніфіга собі, з люлькою, шаблею. Бомба, да? Так, ну давайте зніму, наверное. Стойте, секунду, сейчас я зніму папаху.
Я по нему салон.
Heavy metal rock, да? Так, що я сюди не заскочу? Так би не акумулятор, я ж її почну долбити. Давайте об'їдемо. Кстати, тут може пивасик на розлив купити взяти. Розслабить батон. Опачки, дивіться, як ми. Ага, а там надо, да? Пригать дуже сильно не буде. Сонечко вийшло, порадувало нас. Я колись заходив сюди, бокал пива випивав. Ну це так було дуже давно, що я навіть і не пам'ятаю, в якому році. Ну було діло, було. Так, зараз ми проїдемося через парк, там у нас далі. Це у нас Сонячний, а далі Шевченківський. Я вже позапоминав парки, бо часто тут їжджу. Поняли, як в історії на, наизусть. Шпіца. Шпіца.
Шпіц. Прикольний шпіц. Завжди хотіли шпіца, ну так щось. Хотіли і перехотіли, як кажуть. В принципі, тягаю собі бою, хто не бачив предыдущі серії, подивіться. Тягаю з собою зараз помідори і капустину. Ну а що робити, таке життя? От можна в чому не переживати, що батареї знімаю чітко. Кстати, можна паркунутися і курточку зняти. Ну, поки що не буду, бо тіньку холодно. Так, а як же ми поїдемо? Через Алмазний все-таки, да, додому? Завтра відео я те виложу з Алмазного. Всі сьогодні, а одне завтра. Ох, які тучі дощові. Ох, воно і вжаре. Цікаво, проминула заїзд для коляски і на бордюр стартанула. Интересно, интересно. Ну вот это бойцы, заметьте, таки навстречу шли два бойца невидимого фронта. Бронерезы походу. Опа, засвітимося. Гламури-мажори сидять полтавські чи проїжджі. Люблять трошки відпочити, побалдеть. Ну, прохолодно сидіть, такий чайок можна поганяти. Для пивка холодно. Ну, можна горілочки, да, посидіти, заказати, якщо в кафе. Це є локація, предусмотрена. Так, що там у нас Вій? В прошлый раз ми під'їжджали до театра Гоголя Вій. У нас там присутствував, ну не будемо цей раз. Там літаючі криси все обліпили.
Так, ми в центрі. Зараз доїдемо до Орла. Там, походу, відключимося і ще трошки. Були прогулянки, мабуть, через Алмазний бахнем. Чи? Чи зараз відключитися, сходити в А Т Б, там. Мені ще батон треба, я боюсь, що на Половках його не буде. Може, тут? Так це камеру треба відключати. Зараз я подумаю, подумаю, подумаю. Та ні, я ще буду проїжджати. Ладно, давайте вже. Не буду я тут закінчувати зйомку. Ми ще в центрі. Якраз в самому, самому, самому центрі. Що це за круто жоп? Так, треба знову одягати эту бейсболку, що то в лисину мою холодно. Ви ж бачили мою лисину. О, може в кадр попасти. Походу ще не знімають там. Якісь новини. Потім питання задають, да, там. Як знімають прохожих. Що там ви про щось там думаєте? Якусь білібердятню. Давайте будемо, поїдемо через е, Алмазний, тільки по другій стороні ми. Ми один момент по тій їздили, зараз цей момент по другій. Так, чувак на роботі замітив, все норм, працює. В кожному відео, де я тут проїжджаю, він на місці. Собака спить, накормлена, я думаю. Чувак работа. Кстати, і тоді кидали йому. Так, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки. Буду дуже вдячний. Напишіть позитивний комент без обкакування. Зараз я виключуся. Наві... По ходу переставлю этот повербанк, потому що зараз того прошка стоїть, вона в мене бомбезно держить і надовго відоси, но може в один прекрасний момент відключитися. Давайте якраз на світофорі ми з вами прощаємося, і он трошки далі, може, від Рошена.
Стрітимося в наступній серії. Може, мармеладки купити. Коротше, зайшли мармеладки рошеновські, дуже смачні. Хто пише про пороха, він мені пофіг. Мене цікавить тільки якісне. Я вважаю, у нього якісний товар, ми його їмо. А хто він там був і, що, і хто він є, мені взагалі по барабану. Бо багато хто пише про пороха, там щось, ти, якось, я взагалі в шоці. Так що давайте. Давайте не будемо політичними, давайте за найкраще майбутнє. Пока-пока.